Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Вибух газу, подробиці слідства та рішення уряду. Церква проти терористів. Захист своєї вітчизни – велика жертва заради ближнього. Куди більше, скільки коштують продукти харчування у Криму та у Києві? За минулу добу терористи обстріляли 5 блокпостів українських військових. Зокрема, протягом кількох годин тривали бої в районі населеного пункту Щастя. На допомогу українському підрозділу, який потрапив у засідку, прийшла бронегрупа. Спільними зусиллями українські військовослужбовці вступили у бій. За попередніми оцінками, вбито та поранено понад 30 бойовиків. Вчора ввечері в зоні АТО було тимчасове перемир'я. Угоду про припинення вогню уклали для того, щоб можна було вивезти вбитих і поранених. 12 бойовиків банди Чечена затримали в Маріуполі. СБУ вже розпочала кримінальне провадження за фактом створення терористичної організації. Затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Слідство триває. В ході затримання у бойовиків вилучено гранатомети, кулемети, автомати, а також бойові набої та вибухівку. Встановлено, що протягом квітня-червня бійці Чечена викрадали мирних жителів, транспортні засоби, а також вчиняли напади, зокрема на одну з військових частин внутрішніх військ України та на відділ Маріупольського міськуправління міліції в Донецькій області. Також бойовики блокували адмінбудівлі Маріуполя. Україна втратила 10 мільйонів кубів газу через вчорашній вибух на газопроводі на Полтавщині. Такі дані наводять в Міненерго. Серед причин інциденту у відомстві не відкидають версію теракту, оскільки вибух за часом збігся із припиненням поставок російського газу та фактичним виходом Російської Федерації з переговорного процесу за участю Єврокомісії. У «Газпромі» пророкують нові аварії на газопроводі. Мовляв, трубопровід потрібно підтримувати в працездатному стані. Труба старіє і у якийсь час відбуваються розриви. Натомість глава МВС Арсен Аваков заявив, вибух на газопроводі – це диверсія.
Мы предполагаем, что взрывное устройство было заложено под основание бетонной опоры трубопровода.
После чего произошло два коротких взрыва и затем большой взрыв. Подача газа благодаря резервным путям поставки, судя по всему, не пострадала.
Ми прогнозували ще декілька тижнів тому, що будуть сплановані диверсії, мета яких підірвати репутацію України як надійного транзитера. Зрозуміло, хто зацікавлений в тому, щоб підірвати довіру до української газотранспортної системи.
Постанову щодо посилення захисту державного кордону підтримала Верховна Рада України. За відповідне рішення проголосував 261 нардеп. Не підтримала постанову КПУ та Партія регіонів. Щоб повністю охопити ділянки межі з Російською Федерацією за місяць, Держприкордонслужба має розширити свій штат. А от Кабміну належить визначити кількість пунктів пропуску через держкордон з Росією. Постанова пропонує негайно затвердити документи, необхідні для проведення в односторонньому порядку демаркації сухопутної ділянки кордону з Російською Федерацією. Межа буде обладнана за прикладом зовнішніх кордонів Європейського Союзу. Захистом кордону переймаються і церковники. Глава Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет переконаний, що для захисту від російської агресії необхідно закрити кордон і ліквідувати терористів. При цьому він відзначив, що закликає не до вбивства, а до захисту від терористів. Також Філарет зазначив, що якщо серед жителів Донбасу є щиро віряни, вони не повинні вбивати власних співгромадян.
Україна не вторгалася на чужу територію, не була агресором, не здійснювала такий гріх. Українці зі зброєю в руках борються проти ворогів, що прийшли на нашу землю. Це і є захист своєї вітчизни, велика жертва заради ближнього.
Порошенко провів телефонну розмову з Путіним. Президенти України та Росії обговорили ситуацію на сході України та мирні шляхи її вирішення. Путін висловив стурбованість у зв'язку з трагічною загибеллю російських журналістів. Порошенко у відповідь висловив співчуття у зв'язку з загибеллю представників російських ЗМІ, а також закликав президента Росії сприяти у звільненні всіх затриманих журналістів та активістів. Мирний план президента України передбачає наступне. Найближчим часом українські силовики в односторонньому порядку перестануть проводити бойові дії на сході України, аби терористи добровільно роззброїлися і навіть мали змогу втекти за кордон. Фракція «Батьківщина» підтримує ідею саморозпуску парламенту, але виступає за прийняття кількох законів на виконання вимог Майдану. Про це з трибуни Верховної Ради заявив заступник голови фракції Іван Кириленко. Депутат наголосив, що у жовтні Україна повинна мати зовсім новий парламент, а для цього необхідно виконати вимоги громадянського суспільства. Ключова з них – люстрація.
З липня вартість проїзду київському метро може підскочити до 3 гривень, а наземний транспорт може здорожчати вдвічі. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що таке рішення пов'язане з постановою Кабміну підвищити ціни на енергоносії. Як відомо, це одна з умов кредиту від МВФ. Соціально незахищені версти населення у столичній владі пообіцяли захистити від подорожчання. Згідно з розрахунками київського метрополітену, кількість пільгових перевезень сьогодні становить 25% від загальної кількості. Підвищення обіцяють зробити поетапним. Економічно обґрунтована вартість проїзду в електротранспорті – 4,5 гривні. У Києві почали зносити незаконні кіоски. Комунальники вивозять мафи з вулиць столиці. Прибираннями зайнявся Київ Благоустрій. Журналісти одного з українських телеканалів стали свідками демонтажу мафу біля метро Святошин. Власник ятки на білому джипі заблокував виїзд КамАЗу, чим створив складнощі для руху транспорту. Від коментарів чоловік відмовився, а дозвільні документи на кіоск комунальникам так і не надав. До всього мала архітектурна споруда була встановлена на каналізаційних люках. Співробітники комунального підприємства відвезли МАФ на майданчик тимчасового зберігання. За поданням прокуратури міста, найближчим часом у столиці пообіцяли прибрати понад 100 таких кіосків. Інша країна, інші ціни. На окупованому українському півострові, окрім російських зарплат, є ще російські ціни. Вартість споживчого кошику зросла майже вдвічі у порівнянні з Україною. Торговими майданчиками Сімферополя та Києва пройшлися наші кореспонденти. Що з цього вийшло, дивіться самі.
Пані Валентина на одному зі столичних ринків працює майже 20 років. Жінка розповідає, харчі дорожчають через декілька факторів. Один з них і найвагоміший – недобросовісність продавців. Сьогодні в Україні продавчиня не бачить вагомих підстав для здорожчання своєї продукції.
Наприклад, м'ясо коштує від 40 гривнів до 75. Отакий діапазон м'яса. Наприклад, лопатка 45, задня 50-60, биток 75, якщо вирубана кісточка. Якщо не вирубана кісточка, то 70-65 гривень.
А от у Криму такий шматок м'яса коштуватиме майже втричі дорожче. Кримчани такі ціни пояснюють по-різному. Однак подітись нікуди. Товари першої необхідності купувати змушені всі – і багаті, і ні.
Ну, во всяком случае, то, что мы берем, практически все.
Там пару гривен или пару рублей, как правильно. То есть, а именно бакалея и молочка подорожала.
Цены на продукты подорожали, цены тоже поднялись. Если раньше можно было купить за 50 гривен там, ну, килограмма полтора мяса, то сейчас ты на 150 рублей Такое количество не получится никак.
Для прикладу, вартість основних овочів і фруктів приблизно однакова як у Криму, так і на материковій Україні. По кишеням вдарить тим, хто любить м'ясо, рибу, молочку. Кримські продавці ціни бачать по-різному. Для когось вони піднялися, для когось залишилися старими.
50%, может, не 100. <laughs> Я трудно сказать сейчас. Если приравнивать к российским рублям, то это. Ну, подняли. Я, честно, не могу сказать.
Цены выше не стали, остались такие же. Единственное, если есть украинский товар, на украинский товар цены выше, чем на наш крымский, и завозной даже российский дешевле, чем украинский.
На високі ціни жаліються і кияни, однак гривня чи дві у порівнянні з підвищенням у кілька разів суттєву ролі не зіграють.
Я не замічаю такого, щоб було подорожчання. Ну, може, на якісь сезонні продукти воно, звичайно, може бути подорожчання там.
15 рублей вот это вот, 14 это масло 72%, сейчас 15.
По зелени, по овощам и фруктам выросли.
Експерти попереджують, це лише квіточки. Ціни на окупованій території ростимуть і надалі. Продовжать дорожчати доставка, закупка, а недобросовісні продавці добре зіграють на кишенях кримчан. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.